У Сумському національному аграрному університеті стартував другий етап вступної кампанії – найвідповідальніший період для абітурієнтів. Протягом тижня ті, хто увійшли до списку вступників та можуть бути зараховані, мають принести оригінали документів на підтвердження вступу. Особливо поквапитися мають претенденти на бюджетне місце.
З восьмого числа розпочнеться третій. Якраз ми вивісили списки, ззаді мене вони вивішені. Ті, хто рекомендований в цю, в другий етап до зарахування на бюджетну форму. Ну і відповідно оновлені рейтингові списки. Теж діти можуть підійти, вступники, подивитися, на якій позиції вони знаходяться, чи рекомендовані. В цілому ж порівнянні з минулим роком, якщо порівнювати, то оригіналів подано значно більше у нас на сьогоднішній день. Практично по всім спеціальностям, по всім напрямкам ми закриваємо бюджетну форму і навіть і комерційна форма теж вже є, скажімо, оригінали.
Але я хотів би звернути увагу абітурієнтів ну, на ті основні помилки, які допускають щороку. Всі чекають до останнього і чекають самих таких важливих для себе пропозицій від того чи іншого навчального закладу, особливо на ті спеціальності, які вони хотіли б отримати. Але тим самим своїм чеканням вони втрачають ті рекомендації, які були раніше, а повернутися до цього вже неможливо. Враховуючи кількість абітурієнтів, які приймають участь в конкурсі, я хотів би порадити не чекати того, як буде змінюватися список, а покласти оригінал документів, документу в той навчальний заклад, який обраний і який найбільш цікавий абітурієнту. В такому випадку є певна гарантія, що ви станете студентом саме того навчального закладу, тієї спеціальності, яка вас цікавить.
Найактуальнішими залишаються спеціальності природничі, а саме агронома. Педагоги університету вважають, попит на неї зростатиме і надалі з цілком логічних причин.
Найбільш популярними на даний час є такі відділення, як агрономія. Дуже прийшло багато інвесторів на нашу землю, які створили потужні агрохолдинги, і ці агрохолдинги вимагають висококваліфікованих і конкурентоспроможних фахівців на цій землі.
Сьогодні в Україні найбільш динамічно розвивається аграрний сектор. І це є причиною чи необхідністю потреби в кадрах. Відповідно, всі наші випускники користуються дуже високим попитом на ринку праці. Тому гарантовано буде робота, робота цікава, перспективна. Крім цього, хочу сказати, що сьогодні університет готує спеціалістів якби для всього комплексу. Тобто це виробництво, це переробка, це реалізація. І сьогодні не можна сказати, що ми працюємо тільки на сільське господарство, тільки на виробництво. Сьогодні ми працюємо практично на всю інфраструктуру, яка дає продукт споживачеві.
Є у вишу і такі спеціальності, яким в області більше не вчать ніде, але актуальність їх мотивована змінами у законодавстві.
В зв'язку з проведенням земельної реформи в Україні є таке відділення, як геодезія, картографія та землеустрій. Це фахівці ми готуємо для, починаючи з такої нижча ланка, це йде у нас сільські ради, потім районне управління земельних ресурсів і обласне.
Валерій Жмайлов говорить, зараз актуальні не ті спеціальності, що обслуговують виробництво, а ті, хто безпосередньо його створює. Втім, враховуючи бажання абітурієнтів, спеціальності сфери обслуговування виробництва харчових продуктів ніхто не відміняв. Відтак попитом користується і економічний, юридичний та блок менеджменту.
Якщо студент, людина, випускник має диплом бакалавра, ми його приймаємо, але це буде стаціонарна форма навчання з елементами дистанційної, можемо, форми навчання, де є можливості проходження навчання за індивідуальним графіком, оскільки в основному це люди працюючі, вони вже мають освіту. І навчаємо їх впродовж року. Через рік отримують спеціальність магістра з адмі... кваліфікацію, вірніше, магістра з адміністративного менеджменту на освітньо-кваліфікаційний рівень ж магістра, відповідно.
Також у виші практикують різноманітні форми навчання. У інститут паралельного йдуть ті студенти, хто хоче бути застрахований від безробіття.
Сумський національний аграрний університет – це, мабуть, один із небагатьох навчальних закладів, які, які надають дуже багатий спектр освітніх послуг як за формою, змістом, якістю, так і за їх напрямами. Дбаючи про потреби виробництва, сьогоднішнього виробництва, а відтак, мабуть, і про якість підготовки спеціалістів, ми широко впроваджуємо на сьогоднішній день паралельну форму навчання. Студенти йдуть залюбки на паралельну форму навчання через те, що ну, в сучасному нашому світі працевлаштування не завжди можливо може студент працевлаштуватися так би він хотів за своїм фахом. А от знання, паралельні знання економічного напряму вони, або юридичного, вони дають йому великий позитив якраз от в працевлаштуванні. Найосновніший позитив цієї форми – це те, що разом з дипломом магістра або спеціаліста за фахом, за своїм основним, студент отримує диплом бакалавра паралельної форми навчання.
Для тих, хто не може відмовити собі у студентському житті та великому багажі знань, університет пропонує другу вищу освіту і, можливо, нову реалізацію у кар'єрі.
Незалежно від галузі знань, якщо мається диплом спеціаліста, він може до нас вступити на другу вищу освіту. Ми беремо в залежності від навчального плану, співпадіння навчального плану ми беремо на другий більшості курс на отримання повної другої вищої освіти. І впродовж трьох років ми навчаємо людину за фахом, даємо диплом спеціаліста, встановленого Міністерством зразку, як про повну вищу освіту, але вже другу вищу освіту.
Ті абітурієнти, які не проходять на бюджет, отримують змогу вчитися на комерційній основі за помірну ціну. До того ж, наявність закордонної практики – це унікальна можливість заробити на вищу освіту власними силами.
Чим ми відрізняємося від інших навчальних закладів, це тим, що ми можемо вже після першого курсу, маємо таку можливість і цим користаємося, студентів направляємо на проходження виробничої практики за кордон. Десь відсотків тридцять студентів першого, третього курсу знаходяться за кордоном на практиці. Це дає можливість їм заробити, я не, не боюсь цього слова сказати, заробити кошти для того, щоб оплатити навчання. І як уже за ті роки, які вони навчались на комерційній основі, так і наперед.
Сьогодні треба брати навчальний заклад з точки зору якості підготовки, з точки зору можливості проходження практики за кордоном, що ми пропонуємо практично всім студентам. Ми сьогодні пропонуємо диплом, який дійсно повинен бути реалізований з фаху. От. Тим більше дуже цікаво, на мій погляд, все-таки наші практики за кордоном. От. Дуже багато студентів виїжджає, щороку десь шістсот п'ятдесят-сімсот чоловік їдуть, але в цьому році у нас є ще і певний розвиток. Ми, знову ж таки, підтвердили своє бажання працювати з нашими німецькими партнерами. Пройдемо в цьому році сертифікат, міжнародну сертифікацію якості підготовки. От. І, відповідно, за цим сертифікатом будуть у нас навчатися навіть студенти із західних країн. У нас взагалі партнерів шістдесят країн, партнерів. От. А практику проходять десь в межах двадцяти країн. Найбільш популярні Велика Британія, Німеччина, Австрія, Данія, Фінляндія, Сполучені Штати Америки. Якщо дивитись на перспективу, то сьогодні всі знають, що є вже певний дефіцит продовольства в світі, і Україна буде намагатися знайти своє місце на ринку цього продовольства. Відповідно, галузь буде розвиватися. Тому для тих, хто йде навчатися, є дуже добрі перспективи подальшої роботи.
Так, на всесвітньому рівні бачать перспективи навчання спеціалісти вишу. Абітурієнт їх бачить по-своєму. Когось приваблює практика за кордоном, хтось подає документи на заочне відділення з наміром працювати і власними силами сплачувати за навчання, а хтось вже почав отримувати освіту саме у закладах аграрного напрямку.
Так как я закончила колледж аграрный, я решила, что ну, продолжу учиться в университете аграрном.
Я, звісно, зраділа, тому що це шанс е, ну, на світле майбутнє все-таки.
на те, про що я, ну, надіюсь. Мені сподобалось те, що можна буде кудись за кордон е, їздити, е, от, подорожувати і побачити нові місця. Очікую, що буде дуже добре, що мені тут сподобається. Все ж таки е, свобода від батьків, <laughs> е, своє особисте вже життя, ну, чувствую, відчуваєш себе вже дорослою людиною.
Серед переваг проживання і навчання у СНАУ усім немісцевим надається гуртожиток, дешеве харчування, безпека перебування на території. Втім, часу на зарахування лишилося обмаль. одинадцятого серпня вийде останній наказ на зарахування і вже за півмісяця і новачки, і студенти зі стажем з головою поринуть у навчання.